Всім привіт! І це Back to School 2025. Я вам покажу канцтовари, які мені приїхали. Всі їх я замовила на Розетка. Посилання на них будуть всі в описі під відео. Також я покажу свій рюкзак, який я замовила в Кеті Сохо. В нього теж буде посилання. Але перед цим, будь ласочка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Якщо що, якщо вам не сподобається це відео, нічого вам не мішає забрати підписку і лайк, хоча мені буде дуже обідно, але я приймаю ваш вибір. Давайте почнемо тоді зі зошитів. Вот. Отакі чорні зошити в лінієчку на 18 аркушів. В упаковці їх 20 штук. Отак вони виглядають ззовні. Отакі вони всередині. Просто саме звичайна лінійка. Вот, ми їх, думаю, поки що сюди відкладемо. Вот. Далі давайте почнемо. Далі давайте візьмемо товсті зошити в лінійку. Тут 48 аркушів. Тут кожен зошит, тут 10 штук і два зошити що таке повторюються. Отакі з ведмедиками бежеві. Отакий з телефончиком. Отакі розовенькі. Оці. І отакі. Забула вам сказати, ці зошити це від фірми Yes. Оці чорні зошити це від фірми Zibi. Всі решта зошити в мене від фірми Zibi. Я думаю, далі я вам покажу свої предметні зошити. Деякі зошити в мене підписані вже в обкладинках, тому не звертайте на це уваги. Геометрія, алгебра, історія, фізика, біологія, географія, англійська, хімія. І до кожної упаковки зошитів предметних йде звичайних два зошита, отакі. От. Я вам зараз покажу ще решту. Отакі чорні. Ці були в клітинку всі на 48 аркушів, такі чорні тут 36 аркушів. І теж є два звичайних зошита, але я їх показувати не буду. Фізика, біологія, історія, алгебра, геометрія, англійська мова, географія, хімія. Звичайні зошити виглядають отак.
Вот. Взаді в цих зошитах предметних всюди є таблиця множення, і всюди на початку є отакі листочки з підказками, тому от так. Далі, я думаю, з котиками. Отакий алгебра, геометрія, хімія, біологія, англійська, фізика, історія, географія, просто зошит і ще один просто зошит. Вот. З предметними зошитами я закінчила. І в мене ще є в клітинку звичайні зошити, теж чорні, але ці в клітинку і теж на 18 аркушів. В упаковці 20 штук. Взаді є таблиця множення, отак звичайна клітинка. Вот. Далі, я думаю, ми почнемо зі щоденника. Отакий щоденник в мене буде, бежевий. Отак він виглядає отут, де форзац. Зараз отут ти записуєш про себе дані. Отут мої вчителі і розклад уроків отак виглядає. І отут сам щоденник, де ми записуємо сам розклад і домашні завдання з оцінками. От. Далі я замовила собі фарби, вони теж від фірми Зібі. Щоденник від фірми Єзбу. От фарби від Зібі. Отакий альбом самі, звичайно, я замовила, теж від фірми Зібі. Тут 30 аркушів, формат А4. Далі в мене отакі лайнери. Я купила їх для конспектів, а найчастіше я їх буду використовувати на біології, бо на біології ми багато малюємо в зошитах. За кадром я зробила викраску, отак вони виглядають. От, далі я замовила три упаковки от, фіолетових ручок своїх любимих трикутних. Вот так. Далі у мене дещо вже лежить в пеналі, тому я зараз покажу, що в мене не в пеналі. І покажу, що в пеналі. У мене отакий новий циркуль. Сам циркуль і міні-стержні до нього. Вот. Такі прості олівці. Тут 36 штук в упаковці. І отаких три коректори. От таких красивих. Цей розпакований, бо це я брату віддала. Дозволила. Тому в мене отакий пенал. Зараз покажу, що вже в мене в ньому лежить, що я вам не показувала, і покажу те, що вже я показувала. Тому зараз я відсуну зошити і чуть ближче покажу вам свій пенал. Тут ми відкриваємо. Ножниці це в мене з того року. Отак виглядають ручки та олівці зблизька. Вот.
Тепер великий відділ, я вам покажу, що в мене тут. Клей це в мене з тамтого року. Мої нові маркери, я вам зараз їх покажу. От це мої нові маркери. Я зараз тут прикріплю фотку, як вони виглядають, коли вони лежать на столі. Це їхня викраска, оці відтінки, це їх. Вот. І я замовила нові лінійки, це транспортер, два кутника і отакі, звичайна лінійка. Лінійки це від фірми Zibi, а маркери від фірми Accent. От такі. Я їх покладу зараз в пенал. От так. Клей від отакої фірми, я не знаю, як її вимовляти, тому я вам просто її покажу. Все, закриваємо цей відділ. І покажу, що в мене лежить в наступному. В третьому відділі. В третьому відділі тут є такі кишеньки. В цих двох я поклала коректори, які я ще замовила. От. Такий зелененький і голубенький, такі маленькі. Тут вони 5 мм мають ширину і тут 5 метрів. Там ті 5 мм і 6 метрів, ті на метр більше мають в собі. Такі і такий більш персиково-рожевий і фіолетовенький. Вот так. Зараз покажу свій рюкзак. Секундочку. Вот і мій чорний новий рюкзак від Кеті Сохо. Тут багато кишень. Він мені подобається, він зручний. Я думаю, буде туди влазити формат А4. Вот. Тому я надіюсь, що з новою канцелярією будуть гарні нові оцінки. Піднімемо, надіюсь, оціночки в атестаті, будемо гарно вчитись, бо 8 клас — це такий переходничок з середньої в старшу. Восьмий — це поки що середня школа, але от. Тому всім па-па, до нових зустрічей. Якщо ви не поставили лайк і не підписались, то підпишіться і поставте лайк. Якщо вам сподобалось це відео, то